Як пояснити дитині, що таке гради? Що означає вибух, коли їй 5, і вона ще не вміє писати, але вже знає, як бігти в укриття? Це реальність тисяч українських дітей. Маленька Діана з Харкова не ходить до школи вже другий рік. Замість уроків вона малює війну: танки, дим, маму, яка плаче. Її брат, трирічний Марко, щоночі прокидається від сирен. У Херсоні дев'ятирічна Аліса втратила тата. Їй подарували ляльку, і вона назвала її Мир, бо це єдине, чого хоче. А в Бахмуті хлопчик Ілля сидів у підвалі з домашнім котом і книжкою, бо світ навколо обвалився. Війна відібрала в них не просто безтурботність, вона забрала дитинство. Але попри все, вони посміхаються, вони співають, вони ще вірять, бо українські діти сильніші, ніж хтось міг уявити. І ми зробимо все, щоб повернути їм те, що в них вкрали – майбутнє.